Загинула людина, ще двоє мешканців Донеччини зазнали поранень. Армія Р Ф била по житлових кварталах області з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Смерч» та артилерії. Протягом доби ворог обстріляв Донецьку область майже дві тисячі разів. Пошкоджено тридцять житлових будинків, три заклади освіти, шість господарчих споруд, чотирнадцять автомобілів та сільгосптехніку. Постраждала від ворожих обстрілів і Харківщина. Одна людина загинула, ще двоє постраждали. Пошкоджено приватні будинки, автівки, гаражі та господарчі споруди.
Копірайтер, маркетолог, ес ем ем-менеджер. Ще кілька років тому про ці професії чули одиниці, а вже зараз в сучасному світі віддалена робота набирає більше популярності. Для підростаючого покоління діджитал-професії – крок до самореалізації. Тому департамент соцполітики Вінницької міської ради і реалізовує проєкт «Професійні обрії», який покликаний на ознайомлення молоді з новими спеціальностями. Наразі провели вже другу зустріч, на якій підлітки змогли дізнатися ще більше інформації про професії майбутнього.
Вони мають можливість поспілкуватися з нашими партнерами, визначитися з професією, думку змінити, обрати професію. Це досить важливий проект, який допомагає дітям пізнати більший світ професій, адже професій дуже багато і вони всі корисні.
Ми будемо спільно обговорювати кожну з професій. Я буду дізнаватися, що вже знає молодь про ці професії, і доповнювати їх, ділячись своїм досвідом.
У Вінниці розпочали видачу продуктових наборів до Великодня. Цього разу до пакунку входить олія, консерви, чай, цукор, сіль, макарони та рис. Загалом департамент соцполітики спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом сформував двадцять тисяч таких пакунків. Допомогу отримали родини захисників, загиблих героїв, військовополонених та безвісти зниклих.
Нові домівки з'явились у екзотичних жителів Подільського зоопарку. Ягуар та уссурійська тигриця переїхали у великі просторі вольєри. Нові помешкання максимально наближені до умов, в яких живуть такі тварини у дикій природі. Окрім того, вони облаштовані зимівником та навіть бомбосховищем. Цих звірів перевезли до Вінниці з Одеської області, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Тут вони пройшли реабілітацію та вже адаптувалися до нового місця.
Вони були розміщені в зимівниках. Ми тут продовжували е, закінчувати будівництво, але нам треба було, щоб тварини були звикли. До, вони не можуть так поселили, і вони зразу вийшли на вулицю і тут позірують. Це був довгий період. Щоденно тварини, бачимо, вони веселіші, більше вони гуляють, вони позують перед нашими туристами.
Вода забрала життя людини на Вінниччині. сорокашестирічну жінку виявили у ставку в селі Вербівка у Липовецькій громаді. На місце викликали рятувальників, які і вилучили потопальницю з водойми вже без ознак життя. Що призвело до загибелі жінки, наразі встановлюють фахівці Нацполіції.
дев'яносто вісім монет стародавнього Риму вилучили на кордоні з Молдовою. В салоні автомобіля двадцятидев'ятирічного громадянина Молдови прикордонники спільно з митниками виявили стародавні монети – динарії. Знахідка може бути близько двох тисяч років. Чоловік відмовився пояснювати, звідки у нього артефакти. Ще одну знахідку виявили у шістдесятитрьохрічного українця. Чоловік їхав до сусідньої країни та з собою намагався вивезти старовинну книгу «Збірка молитов та пісень» польською мовою. Експертиза з'ясує, чи мають виявлені предмети культурну або історичну цінність. Незаконно зловив двадцять кілограм риби. На Вінниччині порушник спричинив збитків природі майже на тридцять тисяч гривень. Вінницький рибоохоронний патруль під час рейду викрив рибалку порушника. На одній з водойм побачили чоловіка, який за допомогою двох сіток з металевого човна займався масовим ловом. На порушника склали адмінпротокол. Рибу, човен та знаряддя вилову вилучили. Рибоохоронний патруль нагадує, що період нересту продовжується, та риболовля заборонена на більшості водойм.
Вінницькі радіопеленгісти вибороли тридцять медалей на чемпіонаті України. Вихованці Вінницької спортивної школи номер два протягом чотирьох днів боролись за першість у лісах Тернопільщини. Звідти привезли дванадцять золотих, чотири срібних та чотирнадцять бронзових медалей.
Змагання проходять по чотирьом видам програми. Вони різні, між собою три трішечки схожі, але суть їхня відрізняється. Вот, це у нас спринт, це у нас класична дистанція на діапазоні три з половиною мегагерц, на діапазоні сто сорок чотири мегагерц і радіоорієнтування.
Завершився районний етап змагання пліч-опліч з волейболу серед дівчат. Перемогу здобули учениці Вінницького ліцею номер тридцять п'ять. Вони поїдуть на наступний обласний етап. Для золотих медалістів представники міськради підготували подарунки.
За ініціативи міського голови, підтримки міської ради, департаменту освіти, ми вирішили кожній команді переможцю в фіналі вручити таку, такі, таку нагороду, як комплект форми для участі у наступних етапах змагань.